Трагедія на Вінниччині. десятого вересня поліція затримала колишнього вчителя, якого підозрюють у вбивстві двох школярів. За інформацією прокуратури, чоловік накинувся з ножем вранці просто посеред вулиці міста Шаргород. Двоє школярів віком п'ятнадцяти і шістнадцяти років померли на місці, а чоловіка затримали. З того часу з'являється чимало нових подробиць цієї резонансної справи. Чи відомо, що стало причиною нападу і де чутки, а де правда? От в цій історії розбирався наш кореспондент Олександр Ковальов. Він сьогодні у Вінниці. Сашко, ще раз тебе вітаємо. Розкажи, де ти саме зараз перебуваєш і чи вдалося тобі розібратися в цій історії і знайти якісь нові деталі і подробиці.
Я так розумію, на Вінниччині в Шаргороді, правильно?
Так, вітаю, колеги. Доброго ранку усім. От сьогодні працюємо на Вінниччині, і от зараз я перебуваю в містечку Шаргород. Це семитисячне містечко. Це, власне, одна із центральних вулиць, де і сталася вся ця трагедія десятого вересня. Нагадаю, тоді двоє підлітків віком п'ятнадцять і шістнадцять років вийшли зі шкільного автобусу і рухалися у бік медичного закладу. І саме ось на цьому місці, за попередньою інформацією, ззаду на них накинувся чоловік, який їхав з ними до цього в тому ж автобусі. Нападником виявився двадцятитрьохрічний колишній вчитель. Хлопці внаслідок поранень померли на місці ще до приїзду швидкої. Ось так виглядає це місце, власне, де і стався, сталася ця вся трагедія. Тут щодня приходять люди сюди і, ну, от, власне, приносять іграшки, приносять квіти і згадують покійних хлопців. Один із загиблих – це п'ятнадцятирічний Микола Білик. Він цього року перейшов зі школи у його рідному селі Копистирин, у ліцеї у місті Шаргород, у ліцей у місто Шаргород, де ми зараз перебуваємо. Він, ну, тут фактично провчився в новій школі тиждень, трохи більше. Він ріс без батька, з матір'ю та двома братами. Кажуть, що був спокійний, працьовитий, любив спорт. Владислав Бевз – це ще один загиблий хлопець, який був на рік старшим. Він навчався у місцевому ліцеї ще з п'ятого класу та проживав із загиблим Миколою на одній вулиці. Останнім часом хлопець зростав з бабусею, мати працювала за кордоном. Також у нього є старший вісімнадцятирічний брат. Брат має інвалідність. Ну, от мати розповідала напередодні, що хлопець допомагав і доглядати за ним. Ну і, власне, любив також спорт, був доволі працьовитим і відповідальним. Загалом у школі хлопців характеризують як неконфліктних, спокійних. Кажуть, раніше у ліцеї жодних інцидентів не було. Ну от напередодні особисто поспілкувався Побував у селі, де зростали хлопці, особисто поспілкувався з їхніми матерями. Там ще, ну, насправді оговтуються після пережитого. Однак все ж таки рідні розповіли нові деталі цієї справи. От кажуть, що їхні сини загалом багато часу проводили разом, вони товаришували. От той ранок не став винятком. І от нібито підозрюють, що підозрюваний у цій справі опинився в одному автобусі з ними не випадково. Давайте далі послухаємо пряму мову.
Ми були завжди разом, завжди. Тут і збиралися, і грали, і футбол, і все були разом. Це були друзі.
Так як пояснили діти, які їхали в автобусі до школи, що він їздив вже цілий тиждень, розумієте, цим шкільним автобусом. Тобто він за ними слідкував. І в той день він почув, коли Влад сказав до Колі, що він йде в лікарню, йому потрібна довідка для фізкультури. І Коля просто як друг, він пішов з ним. Завжди навіть не було супроводу в автобусі, не було.
Наталія розповіла, що раніше у її покійного сина стався конфлікт із підозрюваним. Сталося це у квітні цього року. Тоді чоловік працював у школі, де навчався Микола. За словами матері, він застосував фізичну силу до хлопця. Тож вона викликала поліцію. Після інциденту чоловік звільнився, а справу передали до суду. На перше та друге засідання чоловік не з'явився. І от наступне засідання мало бути двадцять третього вересня. Напередодні намагався додзвонитися до матері підозрюваного у вбивстві, однак не вдалося. Раніше з нею також телефоном спілкувався мій колега з Т С Н Іван Воробйов. От вона йому розповіла, що син не, що сина загалом не виправдовує, та розповіла, що покійні хлопці нібито знущалися над молодшим братом нападника. Це підтвердив і його батько. От давайте далі послухаємо уривок телефонної розмови з батьком підозрюваного.
Їхали в автобусі і ці старшокласники, які були в- дійсно в школі в Копестеріні вчилися,
Так.
ці старшокласники, вони перевелися в гімназію, в гімназію, в Шаргородську гімназію, і вони їхали з моїм молодшим сином.
Так. І що відбулося?
І, ну, булили. Щолбани давали, по голові товкли, знімали на телефон. Дівчина знімала на телефон.
Однак матері загиблих такі дії не підтверджують, заперечують. Більше того, заперечують і звинувачення у зґвалтуванні. Одразу після інциденту у мережі почали писати, буцімто хлопці зґвалтували молодшого брата нападника і той помер. Однак до поліції такої інформації не надходило, немає відомостей і щодо булінгу. Давайте далі послухаємо пряму мову поліції.
Підозрюваний звільнився зі школи після інциденту між ним та одним із загиблих. Тоді ще викладач наніс підлітку легкі тілесні ушкодження. За це йому повідомили про підозру, а в травні матеріали кримінального провадження з обвинувальним актом скерували до суду. Інформація про нібито зґвалтування молодшого брата підозрюваного до поліції не надходила.
Наразі підозрюваний під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне ув'язнення. У прокуратурі зазначили, що ніж, яким підозрюваний наносив удари, був завчасно е, придбаним і заточеним. Е, численні удари чоловік наніс протягом тридцяти-сорока секунд та одразу ж намагався втекти. Його затримали буквально за годину після скоєного. Е, затримали чоловіка у полі за п'ять кілометрів від місця злочин, злочину, е, попередньо оточивши територію. І усе, зокрема, завдяки очевидцю, місцевому е, жителю, пані Миколі, який живе тут поруч. Е, він е, почув крики і вибіг е, до е, власне місця інциденту. От після цього передав правоохоронцям вже е, напрямок руху е, ймовірного злочинця і, власне, е, описав, в чому він був одягнутий. Е, ну, от, е, крім е, цих от фактів, крім того, що зараз під вартою, є ну, коментар і Олега Ткаленка, очільника прокуратури Вінниччини. От він е, говорить, що підозрюваний у повному обсязі не визнає вину. Крім того, його, е, йому призначатимуть відповідну експертизу для надання оцінки щодо його ментального здоров'я. Ну, власне, слідкуємо за ситуацією. Ми тут працюємо вже другий день і, власне, сьогодні, я думаю, зможемо поспілкуватися вже із іншою стороною, власне, з батьками підозрюваного у вбивстві, і, власне, зможемо безпосередньо побувати на робочому місці, де раніше працював вчитель.
О, до речі, е, Сашко, а тобі щось відомо про конфлікти ось цього підозрюваного колишнього вчителя з іншими учнями?
Ну, щодо конфліктів, принаймні матері загиблих говорять, що дійсно вони були із іншими учнями. Напередодні до них також зверталися і учні інші дівчата, які вирішили показати їм, власне, листування, переписки із підозрюваним, нібито з підозрюваним. Ну, от що вони говорять про це, і, власне, ну, пропоную далі послухати, подивитися, ну і потім, власне, продовжу.
Він просто дітям погрожував смс-ками, він їх залякував, він їм, ну, смс-ки були сексуального характеру, за гроші ці смс-ки.
Що предлагав?
Секс. За п'ятдесят тисяч. Ти мені це зробиш. Розумієте, в якій формі це було?
Та я
Ну, от, власне, достовірність цих переписок буде перевіряти поліція. Чи дійсно вони мають відношення до цієї справи, також ці всі факти встановлюватиме поліція безпосередньо. Напередодні одна із матерів загиблих звернулася до поліції і, власне, от вже за її словами, найближчим часом поліція спілкуватиметься із цими дітьми, з якими листувався, ймовірно, підозрюваний у присутності психолога. Буду з'ясовувати всі обставини. Тож, ну, по суті, нині залишається лише слідкувати, ну і будемо орієнтуватися лише вже на перевірену інформацію, яку, сподіваємось, вже незабаром нам нададуть.
ще багато питань, але спасибі тобі за ось таке розслідування там, де ти є. Зокрема, працює далі наша команда і Олександр Ковальов в Шаргороді на Вінниччині, щоб розібратися в цій ситуації. Знов-таки чекаємо на суд, підозрюваний неговірки на цьому етапі розслідування. І багато чого є невідомого. Тому чекаємо на розслідування вже офіційне. А ти, будь ласка, тоді вже будемо чекати від тебе нових подробиць, ті, що ти зможеш знайти завдяки тому, що розслідуєш там на місці. Фух, я... Ну, коротше, ви зрозуміли, все, ніяких домислів. Просто ця історія, вона збиває з ніг, по-іншому не скажеш, але є як є. Розказуємо про такі реалії.
Тому, ну, поки що в цій історії ставимо крапку, так, до якихось нових подробиць, появи нових подробиць.
Так.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу.
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
Жіночий лікар. Нове життя. Три нові серії з п'ятнадцятого вересня о двадцятій. Дивись в ефірі один плюс один Україна.